Вітаю вас, мої любі! Хто або що вас здивує? Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант, що здивує? Здивує якийсь чоловік, можливо, при погонах, але не обов'язково, просто час зараз у нас такий. Це може бути навіть і лікар, і чим саме він вас здивує, це може бути просто ваш чоловік, який має такий характер доволі холодний, доволі такий розумний. Він розумніший за всіх у вашому оточенні. Щось це буде стосуватися якихось змін, які вас чекають найближчим часом, і ви про них дізнаєтесь на довгосрочній основі. Ух ти, старші аркани всі йдуть, ви дивіться. Це може стосуватися того, це може, знаєте, про що бути? Це може його зміни, що він зараз відправляється, можливо, на військові дії. Оце може таке бути, скоріш за все, бо тут далі пішли карти, які про війну, військові дії показують. А цей чоловік може бути якраз військовим. Другий варіант. Вас дивує якась дуже багато справ, яких у вас накопичилось. Ви все намагаєтесь витягнути на собі. Вам щось дуже-дуже важко це вдається. Чого це стосується? Щось дуже сильно емоціонуєте з цього приводу. Це стосується якихось справ, які були раніше. Щось у вас було заплановано, але воно не все якось вийшло так, як ви на нього сподівалися. І це вам щось дуже-дуже важко йде, і воно вас чомусь дивує. Третій варіант. Вас дивує те, <laughs> що ви жінка, <laughs> причому імператриця. Вас дивує те, що, можливо, ви найближчим часом, може, у вас буде така можливість за своїм тілом якось класно поухажувати. І, можливо, ви там десь підете або в перукарню, або, може, будете якісь спа-процедури приймати. Ну, я не знаю, в якій країні ви зараз знаходитесь. Щось таке буде дуже, можливо, ви по магазинах підете, щось гарне собі купите, або щось дуже класне, смачне. Може, коротше, ви себе порадуєте чимось. Дякую.